Вітаю, дорогі підписники і гості каналу. Канал називається NUMISMATIK, і ми тут говоримо про колекціонування різних монет, зокрема про монети два євро. Друзі, у попередніх відео раніше трішки я розповідав про те, що почав колекціонувати, скажімо так, цілеспрямовано монети однієї з країн Європейського Союзу, а це саме Люксембург. Пам'ятаєте, так, я розповідав вам, показував деякі мої монетки, які я вже маю. <clears throat> Я вже казав, казав вам так, що ну, нереально зібрати, мабуть, всі монети, хоча, ну, звісно, це все реально, якщо є гроші великі і бажання. Але монет два євро пам'ятних вже існує дуже багато, так, сімсот плюс різних видів. Тому зібрати, мабуть, навряд чи вдасться всі, тим паче там деякі є дуже-дуже дорогі, знаєте, так, Монако там, чи Ватикан, вони дуже дорогі і не знаю, чи є сенс їх купувати за триста чи за двісті євро за одиницю. Тому я вирішив для себе так, хоча б одну країну зберу, вже буде добре. От вибрав я Люксембург, вам показував, що деякі монетки я знаходив в переборах. Наприклад, монограму я знайшов, так, ось цю монетку весілля я знаходив. Ну і ще там деякі монетки, п'ять монет приблизно я знайшов. А інші монетки я вам показував, що я купував на двох різних сайтах. Я вам навіть ціни подавав, можливо, ви пам'ятаєте те відео. Друзі, ще раз повторюсь, я вважаю, мабуть, найкращим варіантом все ж таки знаходити монети з обігу. Чому? Тому що це фактично нічого не коштує, так, якщо ви маєте змогу брати роли з банку, перебирати монети. Тобто монета за два євро, вона і буде коштувати у вас два євро. Так, відповідно, якщо ви купуєте монети ю ен сі, це класно, так, це естетично набагато краще, але це дуже дорого. Так? Монети коштують чотири євро, п'ять євро за одиницю, і ну, це дуже-дуже, <laughs> скажімо так, треба великі гроші для, для цього мати. Наприклад, нещодавно, можливо, навіть я зараз вам тут прикріплю фото, я бачив на одному із сайтів, на, на одній із платформ, як чоловік продає, бачите, скільки монет, так, ю ен сі триста двадцять там, чи щось таке, і продає їх за <clears throat> тисячу п'ятсот євро. Якщо порахувати за одиницю, так, він приблизно продає по чотири там, приблизно євро за штуку. Але, скажіть чесно, ви купили б триста двадцять монет ю ен сі відразу за півтори тисячі євро? Я думаю, навряд чи, так, вам би хотілося віддати такі гроші за просто звичайні монети два євро, хоч вони і ю ен сі. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що купуючи монети два євро, ви якби робите якусь інвестицію, ну, я сказав би так, це сумнівне питання. Ну, можливо, хтось з вас не погодиться, так, що краще ю ен сі, але, друзі, от уявіть собі, що у вас є навіть всі сімсот монет ю ен сі, і ну, ви захотіли їх продати, то навряд чи вам вдасться це зробити за ті ж самі гроші, їх продати за те, що ви купили.
Можливо, ви не погодитесь, друзі, напишіть ваші думки. Так, коли ви куп-, збираєте монети з обігу, так, то ви фактично нічого не втрачаєте. І якщо що, ви можете ті монети просто піти, піти витратити десь. Так, тому монети ю ен сі купувати це класно, я погоджуюсь, друзі, вони виглядають так, ну, якщо подивитися на монетку, яку я знайшов з обігу, вона така, видно, що вже підтертенька, і, наприклад, поряд монетка, яку я купив, так, ю ен сі, вона набагато-набагато, звісно, краща. Так, зараз наведу, от відразу видно, що так, зараз монетка, монетка з обігу, так, воно видно відразу от зліва, так, і монетка ю ен сі. Так, друзі, звісно, що естетично набагато краще ця монета, так, але вона коштує, скажімо, дорого. Якщо у вас виходить знаходити монетки за недорогу ціну, так, то це круто. Е, ну, е, <clears throat> відразу ви скажете, навіщо ж ти купуєш, <clears throat> друзі? Ну, тут є певна цікавість теж моя. <clears throat> Я розумію, що купуючи ці монети, я, скажімо так, навряд чи інвестую, навряд чи їх продам за ту ж саму ціну, але просто мені цікаво хоча б одну монету, крім Німеччини, звісно, так, зібрати, ну і мати, показати вам щось. Так, для себе я вибрав саме монетку, монетку, монети Євросоюзу, саме монети Люксембургу. Тому, друзі, дивіться, бачите, це зараз вам показую всі монетки Люксембургу, які я маю. І, відповідно, бачите, тут багато в мене пробілів є. Отих монет мене не вистачає ще. І, звісно, що тут останній рік, який я маю, дві тисячі двадцятий рік, а ну, ще багато монет випускалися. Монети Люксембургу, друзі, деякі коштують недорого, так, а останнім часом, десь починаючи з двадцять першого, з двадцять другого року, монети Люксембургу, вони випускаються в невеликих тиражах. Це не такі прям, що дуже-дуже маленькі, але це приблизно сто шістдесят — сто двадцять тисяч тираж, це небагато. І тому вони коштують більше, ніж звичайні, скажімо так, ніж звичайні монетки, але не так, що прям дуже дорого. Тому, друзі, сьогодні що робимо? Я вам сьогодні показую посилочку. Пам'ятаєте, друзі, на попередніх відео я говорив, у попередніх відео я говорив, що я порівнюю ціну, так шукаю кращі варіанти. Одного разу мені дали контакт людини, яка продає приватно монети ю ен сі у WhatsApp. Я порівняв ціни на сайтах, я сьогодні вам теж буду показувати порівняння. Буду використовувати для порівняння сайт відомий Репа, також сайт Олександра Греля, у нього доволі, ну, низькі ціни теж. Але от також покажу вам монетки, які я купив у цього приватного продавця.
І покажу вам, друзі, їхню ціну, і ви побачите, що ціна набагато краща, ніж на сайтах. Так, у приватного купувати легше. Дехто з вас цікавився і говорив, що хто ж теж хоче взяти контакт цієї людини. Друзі, я не давав контакт до тих пір, поки сам не переконаюся в його, якби, <laughs> добросовісності. От сьогодні ми розпакуємо разом, разом з вами цей пакуночок. Бачите, мені прийшов. Ми подивимося, друзі, в якому стані тут монети, чи справді це ті монети, які я, які я замовляв. От зробимо сьогодні певний висновок, друзі. Потім, якщо вам буде цікаво, я запитав у цього продавця, чи може я давати його контактні дані. Він казав, що на Ютубі краще не треба, але особисто можу. Тому, якщо вам дуже захочеться дізнатися, хто це і де, як він продає, до речі, людина з Дюссельдорфу, то, відповідно, напишіть мені потім в коментарях, і я з вами буду ділитися якось. До речі, так, друзі, не забувайте, у нас тепер вже є телеграм-канал, можливо, я також в телеграм-каналі опублікую його дані. До речі, в нього класно, в нього є свій каталог, в нього є свій, своя табличка в форматі пі ді еф. Її можна завантажити і подивитися ціни на монети. На різні монети дуже зручно там все зроблено. Таким чином робив я, коли замовляв монети Люксембургу. Тому що, друзі, сьогодні ми розпаковуємо оцей пакуночок і дивимося, що за монетки у нас тут є. Так, зараз я візьму свій так, ножичок, де його поклав. Так, зараз, зараз. Ось він є в мене такий зручненький. Розрізаємо і дивимося, що марки, мабуть, не будемо псувати. Хоча марки вже, звісно, не являють собою якоїсь цінності. Так, окей. Так, ну що я бачу, друзі? Бачу, ось така картонка є тут. Угу. Так, цікаво, все заклеєно. Так. Сам процес розпакування завжди теж <laughs> приємний. Так, бачите, він так от зробив це в картонках. Так, бачимо, використовуючи якісь від ді ейч ел, розумію, наклеїчки, так. <laughs> Є. Ну, я так розумію, що тут дві частинки. Давайте почнемо з першої. Так. Ось така. Угу. Так, маю надію, що я монетки не поцарапаю ніяк. Не поріжу. Так, дивимося. Так, друзі, ну що, я дивлюся зараз, ви бачите монетки. Так, я дивлюся, чи вгадую я. А я вгадую їх, друзі. Так, це ті монетки, які я замовляв. Так, ага, навіть вона вже в нього тут відкрита. Так, деякі файлики, я так розумію, що в нього вже Ага, просто розірвані. Так, друзі, зараз вам буду показувати монетки. Так, і відразу будете ви бачити. Так, а мабуть, друзі, давайте ми відразу будемо в капсули їх класти, щоб не дуже їх мацати. Я вам буду зараз показувати, і ви побачите ціну цих монет. Так, зараз ми відкриваємо капсулку нашу. Так, зараз так зробимо. Так, одна монетка вже в мене якось так незручно випала. Спробую її підняти акуратненько, не чіпаючи дуже пальцями. Так, ну, вже як вийшло. Так, друзі, ось така монетка. Бачимо, такі монети мають невеликі тиражі, ви бачите це на екрані. Монета двадцять першого року. <clears throat> Ну, я бачу, друзі, ю ен сі. <clears throat> Стан, гарний стан її. Такі монетки, друзі, є в двох виглядах. Так, зараз вам покажу ще раз. Так, тираж по сто шістдесят тисяч. Тому, друзі, ціна теж ви бачите, за скільки я взяв. Так, зараз ця монетка теж покладеться сюди. Друзі, начебто одна і та ж сама монетка, але одна зроблена із такою якби голограмкою, а інша зроблена якби у звичайному виконанні. Фактично, друзі, двадцять першого року і ця, і ця монетка, так бачите. Так, але подивіться справа, ну, виглядає зовсім <laughs> прикольно, так, якось з голограмою, переливається все так цікаво. Що цієї монетки тираж сто шістдесят тисяч, що цієї монетки тираж сто шістдесят тисяч. Так, ну і ціна доволі приваблива. Ви, друзі, бачите, для порівняння теж вам вставляю інші сайти. У інших продавців набагато дорожчі ці монетки. Друзі, тому ось така, отаке в мене буде поповнення. двадцять перший рік. Так, покладемо потім її до нашої планшетки. Тепер дивимося далі. Так, щоб монетки знову не випадали, друзі, буду пробувати відразу теж брати капсулу. Так, якось переміщати монети акуратненько сюди. Теж. Так, перша монетка. Так, тут, мабуть, треба якось розрізати, я так розумію. Так, будемо відривати.
Так, перепрошую, друзі, за такі незручності. Бачите, я не знав, який зміст, і, в принципі, не дуже то готовий був до того, як його все треба буде пакувати, розпаковувати. Так, бачу, тут уже розрізано у ньому чомусь. Цікаво, пакує він, але неважливо. Так, дивимося, перша монетка, та потім покажу їх краще. Відразу другу покладу. Так, це перша виходить з голограмкою. Друга звичайна. Так, ця монета трішки дорожча за попередню, але на інших сайтах вона теж чомусь дорожча. Так, ціни вам показую. Бачите все. Так, перекладаємо. І відразу, друзі, показую вам ці монетки. Теж, бачите, монета фактично однакового якби, виконання. Ну, маю на увазі, тематика монети одна. Так, ось ви бачите її. Так, чи мені здається, чи трішки монетка тут підмацана справа. Так, чи так вона і має бути. Так, друзі, ну буду, звісно, потім я все розглядати. І ще. Так, ну то, що зараз справа начебто непогана. Оця, що зліва, чи так вона і має бути, чи це трішки вона, як мені здається, десь під, трішки вимазана, так? Брудненька. Ну, друзі, звісно, монетки ю ен сі, вони теж можуть мати якісь певні недоліки. Ну, але мені здається, що ця монетка, друзі, хтось її вже мацав руками. Це на мій погляд. Та, що справа начебто трішки краще, а зліва трішки підмацана, можливо. Так, тому, друзі, теж робіть певні вивод, висновки, так. Ну, подивимося потім, друзі, подивлюсь детально. Але здається мені, що монетка вже десь побувала в руках. Так. Дивимось далі. Так, ще монетки, друзі, маємо. Тут що у нас є? Так, ще у нас дві монети. Так. Тут, мабуть, ми відкриємо. Відразу підготую капсули.
Так, одна монетка. І друга монетка. Так, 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 так. Трішки впала мені на палець, ну, але вже як, як вийшло. Так, дивимося, друзі, ще. Це теж, друзі, монети, які мають невеликі тиражі, так, по сто шістдесят тисяч. Ну, тут ситуація, мені здається, краща трішки. Так, монетки зліва бачу, начебто непогана. І так, справа, друзі, це голограмка. Так, ну, теж начебто непогана. Начебто схожа на ю ен сі, так, друзі. Ну, але ще раз нагадую, що ю ен сі, друзі, може бути теж з певними, скажімо так, плямками. Чому? Тому що ці монети, вони продаються якби з ролів, і вони можуть лежати з іншими монетками, тертися. Ну і, можливо, навіть теж, там, не знаю, працівники, можливо, їх якось сортують, потім теж їх беруть, звісно, в руки, можливо. Так, є. Ну, але є. От бачите, для порівняння, так, три монетки з голограмою. Так, ну, бачите, злі, ті, що, ті, що знизу, зліва, згорі, якось, мені здається, набагато краще, ніж оця, що, що вгорі справа. Чому так? Подивимося, друзі, можливо, там якийсь бруд справді є. Так, ну окей, але, як мінімум, друзі, надіслав, так, не, не збрехав продавець. Так, ще, друзі, дві монетки. Так, дивлюся. Так, ну тут стан теж гарний. Так, давайте я вам теж їх покажу окремо. Тут уже монети не парні, а, а по одній. Це ті, ті, яких мене не вистачало з попередніх років. Так, ось така перша монетка, друзі. Ну, видно, це видно, що ю ен сі. Так, вона блискуча, блистить. Так, ну, це непогана, на мій погляд, монетка. Так, це сьома монета, друзі, замовив тринадцять монет, тому вам їх показую. В загальній кількості, друзі, віддав я за ці монети, що вам покажу сьогодні, шістдесят дев'ять євро з доставкою. Можна було на два євро зробити доставку дешевшою, якщо це робити без відстеження. Ну, але оскільки я ще не знав, скажімо так, вперше замовляв у цього продавця, то вирішив все ж таки, я думаю, два євро там переплачу. Але щоб я бачив, бачив, як іде цей лист. Так. Теж, друзі, така монетка. Ну, дивимося.
Так, друзі, ну, видно, що вона ще гарний стан, але в той же час, знову ж таки, так, є якісь монети ю ен сі кращі, а якісь, бачите, такі вже якісь певні є, начебто потертості, чи я не знаю, як це назвати. Так, ну, на мій погляд, ну, начебто ю ен сі, друзі, знову ж таки. Е, я колись, е, друзі, брав м, цілий рол монет німецьких теж, я вам показував, і там теж, коли береш монети ю ен сі, е, там теж дуже ба-, на багатьох є якісь плямки, царапинки. М, тому якось так. Ну, подивимось. Так, окей. Далі. І ще, друзі, тут буде у нас виходить. Так, тут ми розібрали вісім монеток, тут має бути ще п'ять, якщо я не помиляюсь, п'ять монеток. Так, на сьогодні відео, друзі, вийшло, вийде трішки довшим за попереднє. Ну, але сьогодні у нас розпакування. Так, п'ять монет, друзі, бачите, тут вони є. п'ять монет. Подивимося. Ну, ці, друзі, начебто непогані. Одразу я бачу, як вони блистять. Так, перша монетка, друзі, це монетка, так, десять років Валютного Союзу. Ну, і знаєте, друзі, що на всіх монетах за Лі-, за Нідерландами, за Люксембургом, так, начебто має бути зображення їхнього короля. Тому якщо тут не короля, а герцога, так? І якщо подивитися, тут видно, як переливається його обличчя. Трішки, так, тут я виконували, скажімо так, свої ж правила. Так, ну і ще, друзі, бачите, я думаю, потім я сам їх покладу в цю капсулу, не буду їх зараз класти. Так, ось така монетка, друзі. Ну і там теж, по суті, має просвічуватися, як я розумію, обличчя герцога. Так, певна голограмка тут є. Так, ось, бачите, видно тут справа контур. Ну і має якось просвічуватись також обличчя герцога і зліва. Так, це наступна монетка. Ну, ці, звісно, кращий вид, кращий стан. От, друзі, теж саме подивіться, монета прапор Європейського Союзу. Але ви бачите, як голограмою просвічується обличчя цього герцога. Так, зараз подивимося. Давайте, може, одну хоча б дістану. Покажу вам краще, як вона виглядає все з голограмою. Так, ось так, друзі.
Ну, бачите, в принципі, видно, як воно просвічується все. Так, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Так, є. Так, ну і ще дві монетки, друзі. Це у нас, бачите, монетка дві тисячі сімнадцятого року. Так, я так розумію, пов'язана з армією. Так, гарний стан. Видно, що це гарний стан. І тут також ще монета. Так, це монетка у нас дві тисячі шістнадцятого року. Теж ви бачите її, її назву. І ціну теж, друзі, бачите. Так, ну це монети, звісно, краще, друзі. Начебто всі монетки мені подобаються за, за, за однією. Ось оця монетка потребує де-, деякого розгляду, тому що, так бачите, тут є певні якісь цікаві плямки. Можливо, так вона, може, і було випущено, але якось тут все мені не подобається. Якщо порівняти ці монети навіть із цією монеткою, так, тут вже якось краще. Тут якось, хто знає, можливо, її треба якось помити акуратно, я не знаю, але по суті ж, ну, ці монети не можна мити, ну, але вже як є. Так, друзі, такий у нас сьогодні був огляд. Так, ми будемо і далі продовжувати, можливо, друзі, звісно, монети Люксембурга, якщо порахувати, мене там залишилось не так багато дістати, <clears throat> десь дев'ять монеток, хоча в дві тисячі двадцять шостому році, знову ж таки, випустять іще нові. Так, ну, сьогодні ми отримували, друзі, от таких тринадцять монеток для моєї колекції. Ну, в загальному, скажу, в загальному, я, в принципі, задоволений, як мінімум, що чоловік надійний, тобто він надіслав, як задомов-, як ми домовились, так, він надіслав мені те, що, про що ми говорили. Так, друзі, тринадцять монет Люксембургу, ось вони всі є. Я, я в нього ці саме монетки і замовляв. Одне єдине, що, можливо, друзі, деякі монетки, ну, зокрема, оця монетка, так, вона потребує ще такого обстеження. <laughs> Що за плямки ти, ті, я не знаю. Можливо, друзі, так воно і було в ролах. В принципі, я, скажімо так, можливо, навіть і не здивуюся, якщо в ролі так воно і було. Ну, а як мінімум, поповнили сьогодні колекцію, поповнив я, друзі, свою колекцію на тринадцять монеток. Маю надію на вашу вподобайку. Якщо не підписались, друзі, підписуйтесь. Будемо і далі продовжувати перебирати роли. Ну, а іноді будемо також і купувати монетки, поповнювати свою колекцію монет Люксембурга. Дякую вам за увагу, друзі. На все добре.